Скажіть правду, що хто розпочав Майдан? <laughs> Це дуже по-церковному, знаєш. Скільки часу пройшло, знаєте, і ви так і не цікавилися політикою. Боже мій. Януковича обрали президентом по тій причині, що його основним, основним його е, лозунгом перед виборчим тим обіцянкою було євроінтеграція. Все йшло до того, і настав час, коли вже треба було ту певну процедуру зробити. Президент мав підписати Євроасоціацію і не підписав. В останній час йому там Путін подзвонив, чи хто там, що там, а він приїхав, от і не підписав. І тут студенти обурилися. Якщо по правді сказати, я навіть не знав. Якби не ті студенти, я би навіть не знав, що він то не підписав. Бо я за тим не слідкував. Я такий самий був, як ви, що мене ниньки це питаєте. І діти-студенти вийшли на протест. Вийшли собі на протест. Протестувати. Чому це? Розумієте? Не проти Януковича, а може навіть за нього, бо це вийшли ті, які за нього голосували. Бо він чітко казав, у нас євроінтеграція, ми рухаємося до Європи. І діти вийшли, і там вже потім воно почало спадати, вже всі почали студенти розходити. Але хтось йому дав команду, що ти скільки з тим граєшся? Розжени то, щоб їх там навіть не було близько. Прийшов ОМОН патиками, отими, як вони, дубінками розігнали, ви всі то бачили. Розігнали, але це Київ і це українці. Батьки на другий день прийшли і кажуть, це шутки. Уже було не так за Євроасоціацію, як за те, що дітей побили. Що це таке є? І люди вийшли і сказали, що це безпреділ. І далі пішло одно за другим. Хто почав Майдан? Напевно, Янукович, бо дав команду розганяти. Все. Оксана Парійчук. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, скажіть, будь ласка, яку роль відіграє у церкві кадило? Вже пару разів це запитували, але я <clears throat> не лінуюся, я вам відповім коротко. Кадило. Кадило тобі приносимо як приємний запах духовний, пише псальмопівець. Кадило приносили ще від дуже давних часів. Ще відколи від Каїна, від Авеля, коли Бог ту жертву прийняв, ту не прийняв, того дим пішов до неба, а того дим почав стелитися. І тоді е, люди зрозуміли, що та жертва Богові неприємна, і тоді думали, як би зробити, щоб вона була точно приємна. І тоді <laughs> взяли оце кадило, знаєте, кидали на вугля щось таке пахуче, щоб воно пахло. І так помалу з'явилося кадило. І кадило, як правило, це є прообраз старовітньої, старозавітньої жертви всепалення. Бо колись все приносилося на жертовник, будувався такий жертовник, там складалося дерево, дрова, а потім на ті дрова клали, приносили жертву. Ягня, теля, голуб, ну, що там приносили в жертву, так? І спалювало то для Бога, так? Воно було вибирене, саме краще. І от так приносили Богові таку жертву. І потім е, кадило – це є прообраз старовітньої, старозавітньої жертви, жертви всепалення. Там є вуглики, там кидається ладан, е, дорогий пахучий. Тому хто не кидає ладан, а збирає смолу в лісі і кидаєте туди, я таких знаю, я теж колись таке <clears throat> мав там, щоб збирали смолу там, знаєте, і, і кидали, аби, аби кадило, саме головне, аби кадило. Бо кадило на то є, щоб кадило, ні? І тому цей дим був що-небудь, це теж недобре. Там має бути ладан, бо це має бути жертва, приємна Богові. Кадило тобі приносимо, як приємний запах духовний, зісли нам божественну благодать і дар Святого Духа. Тобто це є жертвоприношення, прообраз старозавітньої жертви, жертви всепалення. Отче, чи можна священникам зіллям підкурювати дитину, коли має страх? Має кадило, нащо йому зілля? Кадило можна, зіллям ні. Зілля – це до бабок. При чому тут священник? Священник має кадило, нащо йому зілля? Що непонятно? Що таке жертва Богу? Це смирення перед Його волею. Жертва Богові дух смиренним, серцем смиренним і сокрушенним Бог не погордить. Так? <clears throat> Сама, саме в собі речення має відповідь.
Христос каже, не жертви хочу, хочу милосердя. Так? Бо для Бога важливо, щоб ми були милосердні один до одного. А ми які один до одного є? Ану в родині на себе подивіться. Подивіться, як діти до вас воркають, та? Зневажливо відносяться до батьків. Подивіться, як діти до вас говорять. По-перше, на ви не звертаються. Я й не хочу, би до мене, нащо на ви, то що я стара баба, я хочу, би до мене на ти, щоб ми були одинакові. Ти не будеш така, як дитина вже, ні. Дитина така, як ти, буде, а ти та, як дитина, не будеш. І не дури себе, говори до мене на ти, я буду молодша. Ні-а. Ти будеш зневажена потім. Не будуть діти вас любити, якщо ви не будете до себе вчити відноситися як до старшого. Ви відноситеся в родинах так, якби дитина була старша від вас. Все залежить від дитини. Вона так хоче, а вона не хоче, а вона так хоче, а вона так не хоче. Залежати має від батьків дитина, поки ви її не випустите в самостійне життя. Крайній строк – це вісімнадцять років. До цього часу маєте обов'язок і завдання навчити дитину, хто є старший, слухати старших, з пошаною відноситися до старших. Не жертви хочу, хочу милосердя, каже Господь. Духом смиренним і серцем сокрушенним Бог не погордить. Де ви видите у своїй дитині смиренне і сокрушенне серце? Де? Будете відповідати за себе і за дитину, то що ви її спортили. А це все починається з малку. Так, це було. Оксана Парійчук. Слава Ісусу Христу! Отче Василь, скажіть, а мене періодично стали мені снитися нечисті сни, які як атаки. Навіть було таке, що здавалося, що не, що не виживу, хоч молюся і сповідаюся, причащаюся, що робити, порадьте. Мені періодично стали снитися дуже нечисті сни. Ну, Я знаю, що ви маєте на увазі нечисті. Чи ви маєте на увазі нечисті якісь в еротичному плані, чи нечисті, може, якісь позиції нечистоти, це злих духів, що вони там оскверняють святі речі. Ну, це різне може бути, але, <clears throat> як правило, от такі, що таке сни в першу чергу, так? Це коли підсвідомість хоче зробити порядок за назбирану інформацію. Так? Є речі, які нас тривожать, є речі, які нас тішуть, є речі, від яких ми, нас дуже страшно, а є речі, від яких нам дуже добре. І це все, воно складається в голові, бо навіть людина, якщо вчиться в школі, щоб ви знали, тридцять процентів тільки з того, що вона чує, вона сприймає свідомо, а сімдесят процентів підсвідомо. Тобто навіть якщо ти на уроці спиш, а вчителька говорить, ти слухаєш, і підсвідомість складає тобі в голову той порядок. Так? Бо тому що нейронні зв'язки в голові будуються відносно логіки нашої, то, відносно того, що ми слухаємо. І хтось складає їх у логічні цепочки, а хтось просто скидає на купу. І той, що складає в логічні цепочки, він будує принципи критичного мислення, і люди потім стають мудрими, досконалими, розумними, ті, які можуть творити і інших щось навчити. А ті, які просто складають все на купу, то бардак. Для того розум часто старається все упорядкувати. То, що у нас в голові накидано кусками, Бог, той Бог, підсвідомість наша починає складати у якісь логічні образи. Так? І це, якщо багато дуже негативної інформації або якоїсь бредоти, то воно складає у ті сни, і в цих снах ми якраз то все упорядковуємо. Ми якби проживаємо, так? Якусь конструкцію з того, що склав мозок, із інформації, яку почув за цілий день. Щоб вона мала якийсь логічний порядок, щоб її кудись поставити. Якщо вона не, не, не важна, не інтересна, ми маємо таку здатність якби забувати. Так? Це не є щось погане, це є дуже добре. Коли щось людина, коли людина забуває щось, це дуже добре, бо тому що мозок не перегружається. І тому от підсвідомість старається вибудовувати якісь речі. Коли вам сниться якісь там тривога або ще щось, значить, відповідно, треба в тому напрямку, як я завжди кажу, не слухайте, що вам кажуть, а старайтеся задати запитання, чому вам то кажуть. І якщо, е, якщо я в сні відчуваю, що я щось не доробив, я не вспів там щось покласти, бо це вже щось там поїхало, понесли, значить, це відчуття щось недовершеного якогось діла. Коли тут мені сниться, розумієш, що я, ну, наприклад, а, Що зараз будуть перевіряти мої документи, який я священник, розумієш, а я не пам'ятаю, де я свій диплом дів, розумієш, і все, я переживаю, мене зараз виженуть із церкви, бо, бо я, я забув, де мій диплом. Я не здав якийсь там екзамен, знаєте. І така тривога є, це коли людина е, має якийсь там недостаток якихось, е, недостаток компетенції, недостаток знань якихось, так? Ти відчуваєш тривогу, значить, в тебе був такий стан, що ти не знав, що сказати. І мозок відтворює тобі, вибудовує от такі, такі от речі, конструкції. Це є дуже добра підказка, якщо там розібратися, ну, в тих всяких нечистих снах, навіть якщо вони еротичні, так? Відповідно, треба зразу зрозуміти, що в чомусь є проблема, в чомусь є або недостаток, або надлишок. Або ви дивитеся порнографію, або ще щось. І воно, відповідно, в голові тобі буде сіколотити однозначно. Тому не треба лишніми речами засмічувати собі голову. Не треба. Краще включіть трансляцію, послухайте службу Божу, уділіть Богові крапку часу. Ляж просто віддихни і включи, щоб ти чув, як іде служба Божа. Воно тобі зробить більший порядок в голові, якщо. І тоді вам не будуть снитися дурні сни. Ви побачите, які вам будуть сни снитися, якщо ви хоча б півгодини або годину будете уділяти, щоб слухати трансляцію, слухати службу Божу. Не тільки то, що отець говорить там, так? Проповідь там чи там відповідає на питання. Службу Божу послухайте. Тоді у вас сни будуть елегантські.